Крім груп продовженого дня
У Житомирі в дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році до першого класу планують прийняти дві тисячі шістсот дітей. Зарахування учнів розпочнеться з сьомого квітня. Про це під час брифінгу третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року розповіла Світлана Ковтуненко, заступниця директора міського департаменту освіти.
Є така комісія, в якій приймаються документи, заява батьків. Обов'язково потрібно знати, що це дитина нашої територіальної громади, тому теж є виписка така. І зрозуміло, що копія свідоцтва про народження. Тобто довідка від лікаря, яка проведено всі обстеження, і дитина може навчатися в першому класі. Це в звичайних класах. Крім того, якщо це дитина, яка має відповідне нозології, чи батьки також мали уже висновок в дошкільному навчальному закладу з І Р Ц, інклюзивно-ресурсного центру, ми просимо на перший клас повторити цей висновок.
Зі слів Світлани Ковтуненко, в заклади освіти Житомира будуть зараховувати усіх дітей Житомирської громади, незалежно від дати подання документів. Олена Кучмій, Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.